В більшості українців душа і серце залишилися в Україні, де б вони не були. Більшість українців тут працюють, офіційно працюють, заробляють гроші, орендують житло і їдуть туди, куди вони хочуть. Якщо ви хочете поїхати додому, їдьте, якщо у вас є така можливість. Якщо ви вирішили, якщо для вас це нормально, їдьте, вас ніхто не засуджувати не буде. І ніхто точно із ірландців вам не скаже, чого ти поїхав. Ірландці дуже сімейні. Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Інна. Зараз якраз святковий час, Різдво, Новий рік і тому подібне. І багато хто з українців якось намагається зберегти свої традиції, згадати той час, коли все було добре і тому подібне. І тому деякі українці поїхали в Україну з Ірландії, ну і, звичайно, не тільки з Ірландії, а ще й із інших європейських країн. Деякі залишились тут, але хейт полився такий, що це просто неможливо навіть вам передати. Тому в мене підгоріло, і я знову вирішила записати вам таке емоційне відео. У мене канал чесний, я нічого не вигадую, нічого не придумаю і не намагаюся якось перекрутити якусь інформацію. На меті когось образити в мене немає, але просто про деякі речі мовчати неможливо. І так, друзі, дивіться, я знаходжусь в Ірландії і буду говорити лише про Ірландію, тому що у кожній країні є якась своя біда і якийсь свій срач на рахунок цього. Ну, ми живемо тут зараз і говоримо тільки про Ірландію. Так от, дивіться, частина українців, які зараз живуть в Ірландії, поїхали в Україну на новорічні свята. І на фоні цього виникли великі затори на кордоні, багатогодинні черги і тому подібне. І, звичайно, що дуже гарненько в цей час активізувалися хейтери, які не втрачають можливості погнобити українців. Давайте ж будемо розбиратися у цій темі. Розібратися я можу тільки з якогось свого розуміння і своєї точки зору, тому якщо у вас є якісь свої точки зору на цей рахунок, напишіть їх обов'язково в коментарях. Поспілкуємося там. Я ж хочу що вам сказати, що дивіться, вже не одне відео у мене є на каналі про те, як у нас ця війна, Путін і рашисти вкрали у нас свята в українців. Ось, це моя чітка позиція, я це розумію, тому що я сама це все переживаю на власній шкірі. Мало того, що вони напали, що вони вигнали українців з домівок, що вони розлучили сім'ї. Ось, і вони продовжують так само зараз в соціальних мережах боротьбу проти українців для того, щоб їх психологічно принижити і подавити. Це все зрозуміло, нікому не секрет. І ось ця тема ще один раз доводить те, що нічого не закінчилось, ще тільки активно все продовжується. Так от, давайте ж розбиратися, чому українці їдуть в Україну під ракети у святковий час.
Перше, тому що за кордоном нестерпно жити людям, яких душа залишилася в Україні. Друге, тому що там живуть їхні сім'ї. Не всі виїхали сім'ями, тільки одиниці виїхали сім'ями, розумієте? У більшості жінок, дітей залишилися там батьки. Жінка їде побачити свого чоловіка хоча б раз на рік. Дося їде побачити свого тата хоча б раз на рік. Хоча б якось згадати той час, коли ми були всі разом. Хейт на той рахунок, що там війна, ви втекли в безпечну країну і їдете під ракети. Так, друзі, люди їдуть під ракети, ризикуючи своїми життями. Тому що іноді важче за кордоном бути і не бачити своїх рідних і близьких, любимих, чим смерть. Я вам серйозно кажу. Ти наче поступово, потрішечки вмираєш отут. Не зрозуміє людина, яка зараз в Україні, навіть під ракетами. Їм важко по-іншому. Хоча в них так само можуть бути родини, які виїхали, і їм також важко, тому що вони в розлуці, але вони в Україні. Але якщо взяти сам сенс свят новорічних, новорічні свята – це сімейні свята. І Пасха так само, що весною також будуть їхати люди. Ось, якщо взяти сам сенс саме цього, то люди їдуть для того, щоб собі полікувати душу, навіть незважаючи на те, що вони ризикують потрапити в якийсь обстріл, під якісь ракети, під якісь шахеди. Це моє розуміння цієї ситуації. Я б теж дуже хотіла поїхати. Хотіла б побачити своїх рідних і близьких. Я дуже хотіла б, я б обговорювала цю тему, нам офіційно дозволено в Ірландії двадцять один день в рік залишати територію Ірландії. Це офіційно дозволено. Тому що в Ірландії за кермом також люди. І вони дуже гарно розуміють, що таке свята і що таке, коли людина не бачить своїх близьких. Розумієте? Людям, які на соціальному забезпеченні, такі як ми, кому держава Ірландія дає проживання, ну тобто дає безкоштовне проживання, місце в безкоштовному державному розміщенні, можуть покинути територію Ірландії на три тижні. Там деякі пишуть, можна зараз два тижні бути відсутнім, якщо ти в державному житлі. Деякі пишуть, що три рази по тижню. Не знаю, я не перевіряла. Але ми офіційно можемо, тому що люди в Ірландії також люди, і вони розуміють, що таке сімейні свята. Для них сімейні свята, особливо Різдво, це саме головне свято в році. І тому вони нас не хейтять за те, що ми їдемо в Україну, навіть в Україну під ракети, щоб побачити своїх рідних, близьких. А хейтять нас, ви знаєте хто. Хейтять нас Або безмозглі, частина безмозглих українців, такі теж є, в яких десь там методичка за, е, залипла, що потрібно ненавидіти українців. От свої ж своїх ненавидять, є такі люди. А є спеціально обучені люди, які є, самі знаєте звідки, з боліт, десь звідти, так? Вони спеціально пишуть в наших групах, прикидаються, видають себе чи то за українців, чи то за ірландців, що англійською мовою пишуть, типу, що це ірландець пише, що я не розумію українців, ви до нас сюди приїхали, ви живете тут на всьому нашому, на наших податках, на нашому всьому, а їдете додому відпочивати на свята. Ні один ірландець так не скаже, тому що він знає, тому що в них в історії це, в них це в крові, вони знають, що таке напад, що таке втратити, і вони знають, що таке сімейні свята. Тому нікому не вірте, ні, не читайте цих дурних коментарів, це направлено тільки для того, щоб розводити війну між українцями. Хто прикидається українцем, хто є таким українцем продажним, розумієте? І це тільки ці люди пишуть. Давайте далі розбиратися. З точки зору того, що ти е, їдеш, щоб відпочити, типу. Сильно ти відпочинеш за тиждень, наприклад, так? Оцих, наприклад, канікул, що дають. Мене якось підписники запитували, а чому ви не поїдете на свята до своєї мами, додому? Ну, то чому ви на тиждень не поїдете в Україну? Ви знаєте, я офіційно можу поїхати, але, друзі, я обговорила це зі своєю мамою в першу чергу. Вона сказала, я тебе не хочу тут бачити по ряду причин. Перше, тому що вона ще більше буде переживати за мене. Друге, що вона каже, і що ти приїдеш, каже, на сім днів. Три дні з них ти потратиш на дорогу, тому що реально десь виходить півтори доби, йде на дорогу, туди-назад це три дні. Їхати додому на чотири дні для того, щоб побачити і поплакати, це буде ще більший стрес для мене і для мами, чим я зараз тут. Я собі вирішила так, що коли я вже поїду в Україну, то це вже з кінцями. Я вже там і залишусь. Я не зможу вийти з дому знов, як я вийшла пару років тому. Я думала, що я йду ненадовго, чесно. Я не розраховувала, що стільки всього станеться, крім війни зі мною. Ось. І я думала, що буде по-іншому. І вже коли я попаду додому, я вже не зможу залишити дім і виїхати, і поїхати, і кудись піти. Ну, тобто я вже, вже точно не зможу залишити свою маму і свій дім. Розумієте? Тому ми з мамою зійшлися в думці, що їхати на чотири дні нема для чого. І ми кожен день говоримо по відеозв'язку. Ми кожен день на зв'язку. Ми просто спілкуємося кожен день. Тому цей варіант для мене взагалі, ну, він для мене не підходить, розумієте? І м, просто їхати для того, щоб побачити, щоб порвати собі лишній раз душу. Зараз воно вже затяглося, знаєте, вже е, Ти переживаєш, ти сумуєш, ти, а, в тебе туга на душі, розумієте? Воно вже якось зарубцювалося. Ти ж постійно в цьому стані, і воно вже не хочеться його тривожити. Ну якщо ти зараз поїдеш на пару днів, навіть не на два, хоча б на два-три тижні поїхати. А так офіційно можна на тиждень, і ти, я ж кажу, на пару днів їдеш і розумієш, що потім це буде значно важче. Але ми це вирішили з мамою так. Інші ж українці їдуть навіть на пару днів, тому що в деяких людей туга настільки сильна, що вони просто не можуть бути в такому стані постійно. І їм треба побачити своїх рідних і близьких. Також дуже активно оці е, хейтери, оці прорашені, оці люди, які бунтують народ, пишуть про те, що вам Ірландія дала все, і гроші, і житло, і все, а ви внаглу їдете туди за ірландські гроші і там відпочиваєте. За які ірландські гроші хто куди їде? Більшість українців тут працюють, офіційно працюють, заробляють гроші, орендують житло і їдуть туди, куди вони хочуть. Це для вас новина, люди, які оце таке пишуть? Ну, типу, просто так, це ди... Я, ви знаєте, я це знімаю відео і розумію, що я не знаю навіть для кого це відео. Ну, свідомі люди, які знають, як воно насправді відбувається, вони ж е- подивляться це відео і зрозуміють, що так, воно так і є. А ті люди, типу, як до кого це я звертаюся, то воно їм не треба. В них же ще ціль яка? Ціль така, щоб нас просто винищити і морально, і фізично, і тому подібне. От не знаю, напевно, я це відео записую більше все-таки для себе, для того, щоб знову це вилити оцей якийсь негатив, щоб мені стало простіше. Але просто ти, коли заходиш у ці групи і читаєш в Фейсбуці це зло, в Телеграмі, в Фейсбуці це зло, це яд і тому подібне, і в тебе просто немає сили мовчати, от просто терпіти і не розповісти це на загал. Тим більше, у мене є така можливість, у мене є канал. І хоча б своїми словами я хочу заспокоїти якось людей, допомогти, пояснити, що ви не одні і що не потрібно нікому вірити і читати оці е, дурниці і глупості. Якщо ви хочете поїхати додому, їдьте, якщо у вас є така можливість. Якщо ви вирішили, якщо для вас це нормально, їдьте, вас ніхто не засуджувати не буде, і ніхто точно із ірландців вам не скаже, чого ти поїхав. Ірландці дуже сімейні. Вони вас тільки підтримають в цьому. І не треба нікому вірити і нікому розповідати про те, що, може, хтось щось зробив неправильно. А якщо людина, наприклад, не побачить більше своїх близьких, так? А якщо у її сім'ї щось трапилося, то що, така людина не має права поїхати чи як? В більшості українців душа і серце залишилися в Україні, де б вони не були.
І все. І тут е, говорити взагалі, ну, тут нема про що навіть говорити. Просто хочеться таких людей, які оце розводять таке в коментарях, ну, в цих в соціальних мережах, просто таково закрити десь і відняти в них доступ до повністю до всього. До інших людей, до спілкування, до мереж, до інтернету і до всього, і щоб вони отак півроку посиділи. Накидати їм туди в клітку якоїсь літератури, щоб вони просто читали, щоб вони якось розвивалися всередині, тому що люди, які отаке пишуть, які оце таке говорять, це пусті люди, в них немає нічого, в них немає душі, у них немає е, якогось розуміння цього світу. Це тільки такі люди. І їх не то, що вбивати хочеться, ну, ви знаєте, в різний час по-різному хочеться щось зробити з такими людьми. Їх просто хочеться якось наказати. Ну, напевно, це відео я знімаю для того, щоб хоч одне із них подивилося, і щоб воно дізналося особисто від мене, що ти чорт, що ти яд, що ти пустота, ти ніхто. Просто ніхто. І е, мовчати про це, замовчувати, там, чи може прощати таким людям ніхто не буде, взагалі ніхто не буде. І ти вже можна сказати, що ти наказаний. Якщо не зараз, то в майбутньому ти будеш наказаний за все, що ти робиш погане, за все, що ти робиш, і за все, що ти зробив раніше. Невже ви думаєте, що вам воно пройде боком це все, що ви робите? Не люди. Невже ви думаєте, що ви безнаказано зможете далі жити? Ні, все одно Всесвіт знайде варіант, якийсь, якусь можливість, щоб вас наказати, і ви отримаєте за все сповна. Тому якщо у вас є ще крапелька хоч якогось розуму, чи якогось страху, то ви просто побійтеся Бога, я вам серйозно кажу. Під Богом я маю на увазі Всесвіт, енергію. Просто побійтеся. І зайвий раз, якщо вам хочеться щось погане сказати про якусь іншу людину, то ви тисячу разів подумайте.
Побій.
І подумайте про те, що, можливо, вам за це просто прилетить. Якщо у вас нема розуму зрозуміти, що треба бути добрішою людиною, що треба бути розумною людиною з букви «Л», якщо ви вже не людина, то, можливо, ви злякаєтесь того, що вас чекає в майбутньому.
Що треба.
Нічого не буває так, що ти зробив зло і, і тобі воно назад не повернеться. Все повертається. Добро повертається і зло повертається. Так що, друзі, ще раз вітаю всіх зі святами. Бажаю вам душевного спокою, бажаю вам і вашим близьким здоров'я, закінчення цієї війни, щоб ми жили в мирній країні, щоб ми повернулися додому, щоб все було добре і щоб вже наступний новий рік ми зустрічали в себе вдома зі своїми близькими і рідними в своїх домівках. Всім дякую, всім пока.